Леся, Боже.
В горшочку, як писали.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає.
Боже, Марсик.
Я сказал, сколько, час прошло?
Боже, я кажу.
Ну что не стоит? А, все стоит.
Чого не стоїть?
Вже стоїть.
Я зараз тобі дам, не стоїть.
Нет, тут просто пол вот так.
Боже, яка диви, Олечка йде. Боже, тихо, дивися.
Нет, ладно, ему.
Все купили красное, короче.
Давай, наряжаємо.
Угу.
Диви, Олечка, на Олечки. Дай.
Офигеть!
Диви, диви.
Любимый, я возле тебя. Ну як ти мені некрасиво одіта, якщо ти мені труси будеш одягати, а що це я там, на що я буду виглядати?
Я их только могу снимать, а не одевать.
Коротше, Марсик, я тобі хочу сказати, Альбіна хотіла до тебе на Новий рік вже не йде, тому що Олечка сказала, не дай Бог ти підеш. Я тобі зроблю вітер, да.
Вообще, ветер будет капитальный, елочка красивая.
Диви, який Марсик висилає нам зелену ёлку. Ми кажемо, скріншот, і Марсик знайшов білу, диви. Боже, яка вона. Ми зараз її нарядимо і поки ми щас...
Да.
Так, Марсик, що? Наряжаємо її, да?
Да,
Значить так, зараз закази убираються, ёлка наряжається. Слухайте, ну от захотілося, а ну, а игрушечки красненькі?
да, все красно.
Я думала, він шуткує, питає за ёлку. А ти без шуток тут все, да?
Ну да.
Ні, ну тут контора серйозна. А ну красива ёлочка, ми зараз її вкрасимо, подивитися, яка вона в нас є.
Що ти мені, як я
Давайте зараз її вкрасимо. Леся робить паузу, будемо украшати. Дід Мороз з Снігурочкою є. Боже, а ну скажіть, яка в нас ёлочка? Конячка.
Найгарніше.
Я хочу сказати, що ці конячки, ти знаєш, це в дитинстві були. Помниш такі?
Угу.
У мене теж вдома красні. Так, напишіть, як вам ялиночка? Красивенька, красні игрушечки. І передачки починаємо собирати. Подивіться, яка красивенька. А внизу це красивенько, да. Це таке для декора красиво. А ну напишіть, подобається вам наша ялиночка?
Одну? Ще?
Що ще?
Ну що, я і все хотіла.
А додому не хочеш такого великого якогось?
Так, кита, горбуша, так? Доброго дня.
Чи може взяти їм отакого того самого бичков? Чи біля скільки щось там покупали? Там щось купили.
Рулетик якийсь ще? Все.
Що?
Все? А
А яку ти купила щучу, кети, горбушки?
2,050.
Що? Давай, ти купи, бо машина все.
Що ще скумбрію?
Гарного дня.
Робите такий рулет? Зважте нам рулетик.
Який?
Та отакий.
Квадратик? Угу. Один?
Що ще? А це краб баночка 3,5 тисячі, да?
Так, є. А ось ціни, смотрите, 2, 4, 3,5.
Ага. Дякую.
Так, 864. Карта, готівка.
Так.
Получилось.
Получилось?
Получилось. Все.
Угу, дякую.
Гарного дня, будь ласка. Так, горбушу. Сало, що ще?
А палтус это прикопченый он, да, такой? Палтус.
Вяленый.
Вяленый. Вяленый. Все. Ну, такой же, это же одна партия, срок будет одинаковый.
Так, все одинаково, не переживайте. У вас буде карта чи готівка? Ви вже тут з'їли?
Ні.
Сало? А, икру? Не, не. То ж свято.
То ж на свята.
Все до свята, то жирне дуже.
Да.
742.
Син сказав йому купити.
Ну, я думаю, что она должна быть хорошая.
Ні, воно смачна, смачна, не переживайте.
Я, конечно, вот это вот, наверное, должна быть получше, но цена,
Воно все смачне. І ця Ціна немножко.
ну, я понимаю. Ладно, пенсию получим, это попробуем.
Гарного дня. Заходьте.
Попробуємо, пенсія краще. Да?
Все добре.
До побачення.
До побачення.
Нерви, дівчатки, безсовісні такі, але здрасте.
Здрасте. Ну, я як завжди в кінці вечора. Вже всі були в больниці, вже всі надивилися.
А ти прийшов на мене подивитися?
Дольче Габбана.
А що ж?
Блін, диви, яка Дольче Габбана. Новий тренд, новий рік. Ну, тебе вітаю, а трогать нельзя чи ні?
Спасибо. Не трогати, поцілувати давай.
А можна хоч.
Давай злізу.
А стільки стоїть потрогать?
Безплатно, давай.
Чуєш, безплатно.
Хочу.
Безплатно.
Дуже тобі гарного здоров'я. Вибачай, що я такий вредний, що ти мене терпиш.
Чого?
Ну, бо я йду до тебе вже півроку.
Ні, ну слава Богу, да.
Ото літом як пішов, ото тоді з ікрою, як поперло мене, оце тільки приземлився.
Ні, ну я бачу тебе не по-плохому тебе пре, я бачу.
Ну так.
Я за тобою наблюдаю, між прочим.
Да.
Інстаграм, сторінка, Тікток творить чудеса, ти знаєш?
А це ж ти учиш.
<laughs> Я хочу сказати, якщо хочеш когось знайти, да, заматюкався чи що?
Це ж ти ж кажеш тако, бери, блядь. Ні.
Ти що ругався, зараз получиш.
Ні.
Я кажу це, я кажу, хочеш когось знайти, заходиш в інстаграм сторінку і знаходиш. Серйозно. Так, мої дівчатка, 24-го ми зробили сьогодні замовлення. Першу партію Костік відніс, вони були оплачені, зараз починається опять, дівчатка. Дивіться, 24 на 7 ми вам говоримо, у нас немає оплати на пошті, це продукти харчування, немає оплати, немає замовлення. Ви вроді би робите вид, що ви це не чуєте. 24 на 7 ми в день робимо по 80 роликів і це говоримо. Дівчатка, дивіться, щоб не було на мене образ. Ми люди, ми входимо в усі положення. Буває таке, що немає світла, буває все. От зараз, дивіться, три номера, зараз не оплачені. 8, 14 і 19. Дзвоню дівчинці, вона мені говорить, а я що, должна зараз його оплатити? Давайте я получу, оплатю завтра. Дівчатка, такого в нас нема. У нас немає оплати потом. У нас є оплата і є відправка. Дівчатки мої, дивіться, не треба, щоб були образи. От буквально 2-3 годинки дається. Немає оплати, відправки немає. Потім ви на нас ображаєте. Значить, дивіться, мої хороші, щоб у нас не було недорозуміння, вот, замовлення приймаємо з 8 утра до часу дня. Город, номер телефона, фамилия, имя, отчество, номер почты. От 2-3 годинки немає оплати, дівчатка, я дзвоню і говорю, ви не хочете мені оплатити замовлення? Дівчинка мені каже, яке замовлення? Що я вам должна оплатити? Подождіть, не я роблю у вас замовлення, дівчатка, ви у мене. Получається, ви одна не оплатили, ми ведемо. Ви трошки цінуйте просто труд, труд, труд людський. Замотай, занеси, розпакуй. Чесно, мої хороші, потім буде, от не буде 2-3 години оплати, да, я розумію, може не бути світла, хорошо. Але ви можете напишіть, світ, немає світла, давайте залиште мені, я оплатю вам ввечері, ви його відправите. Ми теж люди, ми все розуміємо. Але коли ми вам дзвонимо і ви мені говорите, а що я должна вам зараз його оплатити, такого не буде. Ще раз кажу, сразу ця людина, ми скасовуємо заказ, сразу ця людина йде в чорний список. І ніколи, Костік, іди відпусти дівчинку. І ніколи в житті, і ніколи в житті ви більше наше замовлення не получите. Чесно, хай все одно хороша ніколи не будеш. Чи вам годиш, чи вам не годиш, все одно хороша не будеш.
Там всі малосолки, не копчені, копчений, а там все вялене.
На всі умови. А де подивитися ваш асортимент? А які у вас ціни? Дівчатка, дивіться. У нас в інстаграмі і тіктокі є закріплені три ролика, три.
Вибирайте, який на вас дивиться.
Колбаса, рулети, ікра. Є ціни, є умови нашого замовлення. А навіть хорошо, не треба закріплені. Кожне утро, утро починається, і ми вам робимо обзор товару.
Какой? Вот такой, такой, такой.
Я розумію, що не треба вам ніде шукати. Ви просто відкриваєте TikTok і просто Ікра ціна, рулетики, колбаска, ми вам все показуємо.
Торнадо.
Дивіться, я так само хочу продати товар, як ви хочете його купити. Понімаєте, для мене дуже важливо, щоб ви купили і вкусно поїли.
Там идет с креветкой, с маслиной и персик серрано.
А так як некоторі люблять, знаєте, погратися, то кошки-мишки гратися не буде.
Или капан серрано.
Хорошо, я з вами пограюсь, це не є трудно. Але ви уходите в блок у мене навсегда, тому що от зараз дівчинка сьогодні заказала просто відро малосолочки. Костік запакував, поклав льодик.
1410.
Я дзвоню, я говорю: "Вибачте, а буде оплата?" А мені дівчинка говорить: "А ви знаєте, я у вас беру перший раз, і я сумніваюся". В такому случаї, якщо ви сумніваєтеся, брати вам чи ні, то не треба брати в нас.
Алло.
Дивіться, дуже є багато отаких рибних точок.
Здравствуйте. Добрый день.
Не я одна торгую рибою і корочкою, не підходить в мене, візьміть в другому місці.
А вы там еще на праздник?
Але я вам хочу ще раз сказати, хороша для всіх не будеш. От є умови.
Скажи, пожалуйста,
З 8 утра до часу дня. Город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество.
вот есть улица.
Не без того, якщо немає світла чи не можете перекинути, на це є телефон, можна написати.
Такая улица, а
Це все ми відлажимо посилку до завтра, ви оплатили, ми відправили.
чтобы, может быть, можно
По-другому не буде. Я не буду нікого просити оплатити, дівчат.
показывать меню,
Ви всі хочете вкусно поїсти, але ви у мене, дивіться, ви не одні.
1920.
Я у вас одна, але вас у мене багато. І я кожному хочу уділити внимание.
И чай.
Для того, щоб уділити кожному внимание, ми робимо всеобщий ролик.
И алло, алло.
Для того, щоб ви подивилися і ціни, і асортимент.
Как это сделать?
Так що, будь ласка, якщо ви хочете вкусну нашу продукцію, просто робіть замовлення, оплачуйте, ми вам його відправимо.
Смотри, у нас там просто есть игра, мы делаем пропаганду игра для детей. И нам нужно человек.
Гарного дня.